Це дисклеймер.
My name is
Masataka Oniwa! As I breathe, you will not pass the castle gate!
Vive la liberté, пані та панове, з вами AlexSaint та Game Resistance. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про один з найбільших проєктів цього року. Так, про Ghost of Yotei. Погнали! Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Гра побачила світ 2 жовтня цього року, вийшовши виключно на PlayStation 5. Як і у випадку із Цушімою, за розробку відповідали Sucker Punch. Події гри проходять приблизно через 300 років після подій першої частини, на початку періоду Едо. На себе ми візьмемо роль Ацу, котра повертається до Езо, аби помститися йотейській шістці за те, що вони вбили її родину та майже згубили і її. В першу ж годину гравець отримає повну свободу у пересуванні та зможе сам вирішувати, кого з шістки він хоче знайти та вбити першим. Проте гра все ще буде мати певні умовності та не допустить вас на пошуки того ж лорда Сайто від самого початку. Аби когось знайти, Ацу доведеться пересуватися по регіонам Езо та збирати інформацію про членів угрупування. Робити це можна декількома способами: або ж розмовляючи із союзниками та рандомними людьми, або ж допитуючи прихвостнів Сайто. Уся інформація допоможе їй у пошуках та потроху буде розкривати персонажів. Сюжет у грі бере зовсім інший вектор від свого попередника. Ацу – найманця. Її не хвилюють питання честі. Усе, що вона бачить перед собою – ціль, смерть кожного із шістки. Для неї не важливо, через кого доведеться пройти, аби дістатися необхідного результату. Проте не хвилюйтесь, усе не так монотонно, як здається. Історія підготувала для вас декілька приємних сюрпризів та цікавих моментів, і в цілому я був досить задоволений. Кожен з йотейської шістки – окрема особистість зі своєю мотивацією та історією. І хоч вони й мусять бути антагоністами, декому з них я іноді співчував більше, ніж самій Ацу, принаймні в певні періоди сюжету. Світ гри поділено на декілька регіонів, кожен з котрих вам доведеться досліджувати та насолоджуватися їхньою красою. Проте не тільки пейзажами багаті.
Езо досить живе місце. Навіть не полюючи за шісткою, Ацу все ще буде знаходити багато пригод на свою голову. Тут вистачає як випадкових подій, так і звичайних активностей. Ви зможете полювати на злочинців, рубати бамбук та ганятися за лисами, як у першій частині, грати у дзеніхачики та ще багато-багато чого. Загалом просто знайте, що якщо ви бачили меми та чули історії про те, що люди проводили у грі по 20-30 годин, при цьому вбивши тільки змію, то це правда. Езо завжди знайде чим вас зайняти. До речі, просто скажу, що про пана Сакая теж не забули. Це усе. Дякую. У геймплейному ж плані, окрім побічних активностей та подорожей на коні, ви, звісно ж, будете битися із ворогами. Якщо Джін Сакай використовував різні стійки із катаною, то Ацу привезла із собою цілий арсенал. 5 типів зброї ближнього бою, від звичайної катани до величезного одачі. Як і стійки, кожен тип зброї буде більш підходити проти різних типів ворогів. Окрім зброї ближнього бою, у вас буде декілька варіантів зброї швидкого використання, по типу кунаїв, та декілька видів зброї для великих дистанцій. Звісно ж, з самого початку у Ацу буде лише катана. Усе інше доведеться купувати або шукати сенсеїв, аби вони навчили вас використовувати нове знаряддя для вбивства. Ну а коли ви отримаєте їх, у вас розблокується і нове дерево прокачки. Кожна зброя тут виконана із любов'ю та пристальною увагою до деталей. Бойова система тут не набридає. І може вона і не здається такою ж глибокою, якою здавалася бойовка у Цушімі, принаймні на початку, битися із ворогами завжди буде весело та цікаво. Супротивники будуть змінювати зброю під час сутички та намагатися адаптуватися до вашого стилю, тож змінювати підхід доведеться і вам. Звісно ж, якщо ви не граєте на низькій складності. В свою чергу стелс тут виконан приблизно так само, як і у першій частині. Вороги все ще не такі вже й кмітливі, і їх досить легко вбити, навіть не відволікаючи. Проте, якщо не враховувати одну конкретну місію, гра не буде змушувати вас робити усе тихо. Що ж стосується прокачки, то для більшості здібностей вам доведеться шукати алтарі, котрі розкидані по усьому Езо. Кожен з них дасть вам можливість вкачати один новий скіл із будь-якого дерева, за виключенням вовка, його будуть прокачувати окремі івенти. Скажу одразу, прокачка тут не те, щоб глибока, але я не думаю, що вона й мусить такою бути. Все ж таки це не РПГ. Що ж стосується графічної складової, то гра виглядає неперевершено. Особливо це стосується навколишнього світу. Тут ідеально зроблено освітлення, тіні, анімації об'єктів. Хочеться просто повільно їхати на своєму коні та любуватися красотами Езо, а потім залізти на якусь гору та спостерігати за світом звідти. Анімації облич також виглядають гарно. Проте, як мені здалося, у персонажів чоловіків вони зроблені трошки краще та більш детально. Але зрозумійте мене правильно, Ацу все ще виглядає чудово.
Музична ж складова тут також не підвела. Саундтрек створює необхідну атмосферу за допомогою традиційних японських інструментів та кінематографічного оркестрового звучання. Проте, особливо мені, як і усім, я думаю, запам'яталися саме пісні, котрі лунають під час одних з найважливіших сюжетних епізодів. Це створює в гравця необхідні відчуття та дає сили рухатися далі. Сказати, що я очікував Ghost of Yotei, не сказати нічого. За винятком Silent Hill F, саме ця гра стала тою, котру я хотів отримати найбільше. Проте, якщо чесно, я не зовсім хотів робити цей огляд. Чому? Ну, бо із цим проектом і так усе зрозуміло. Sucker Punch відносилися до обох ігор із величезною повагою та бажанням подарувати геймерам мальовничий досвід із чудовою історією та геймплейною глибиною. І в них вийшло все, що вони планували зробити. Гра продала більше мільйона копій за перші 24 години, і усі, хто доторкнувся до цього проекту, були у захваті. Тож при таких розкладах, чи справді комусь потрібні якісь огляди? Гра подарує вам атмосферу цікавих та багатогранних персонажів, порадує своїм геймплеєм та кінематографічністю із нотками реалізму. Тож, якщо у вас є можливість її придбати, то чого ви чекаєте? Від мене ж Ghost of Yotei отримує 10 балів із 10. До зустрічі!